Українська греко-католицька церква в Донецьку постраждала від снарядів ще у серпні, а з осені до храму повернулися священнослужителі.
Трошки далі стати, не буде тепло.
Різдво Христове святкуватимуть службами впродовж кількох днів у двох греко-католицьких храмах. Правити священики будуть тільки вранці.
Спільно з двома парафіями готується вертеп, коляда, які також привітають всіх парафіян і тут, в храмі Покрови Пресвятої Богородиці, і в храмі Святителя Миколая. Дії ситуація, яка навколо, вона скоріше вплинула на час богослужень, тому що в зв'язку з тими ситуаціями, з комендантським часом, ми не проводимо богослужіння ні вночі, як це взагалі було традиційно і зазвичай ми робили.
До греко-католицької церкви на служби ходить понад двісті людей, каже священик. Багато містян покинули свої власні будинки через небезпеку, але на святвечір відвідувачів храму було більше, ніж зазвичай.
На Різдво деякі парафіяни навіть приїжджають. Приїжджають ті, які виїхали, були вимушені із Києва, які виїхали, жили тут, і з Дніпропетровська, і з Львова. Власне, на Різдво вони приїжджають, щоб його відсвяткувати тут.
Священники обіцяють правити святкову службу і на Водохреще.
Навпаки, цікаво.